Ось так і працюємо, дівчатка. Не показуюсь, бо жарко, голова мокра, вже третій раз душ приймала. Синочок мені допомагає. Сьогодні я поза кадром, бо багато роботи. Все, вимикайся, працюємо далі. Готую, дівчатка, соус базиліковий. Не знаю, хто говорить соус песто, то ще якось, ну, не знаю, базиліковий соус. Намолола оце п'ятилітрову каструлю, ще трішки домелю, а можливо й не буду. Тепер моє завдання, ні, помідори то молоти я, звісно, буду, бо ще їх в мене багато. На соус поки що все. Далі в мене ось є базилік, але він трішки в мене прив'явший. По рецепту, рецептів хочу сказати, у вас <laughs> на просторах інтернету безліч, мене трішки прив'яла, бо вчора не було мені часу. В холодильнику прив'яла, бо жара. Оберу оці листочки, по рецепту там його рекомендують молоти, а я буду, дівчатка, по рецепту рекомендують подрібнювати, а я буду молоти. Перемелю на м'ясорубку з часничком, з перцем гірким, і потім туди сіль, цукор по смаку, оцет додаю. Не готувала ще, ну ось так буду. Ось такий в мене є гіркий перчик. Свекруха мені дала, я думаю, мені вистачить. Ми дуже гострого не робимо. Оце такі мої справи, такий буде соус базиліковий. Рецепта не дотримуюсь, бо перший раз готую його, як скажімо, подивилась в інтернеті, що за чим, і працюю далі. Я, мабуть, додам сюди ще олії. Все по смаку. Ну, це та сама, дівчата, аджика, яку ми готуємо по своєму рецепту, тільки без моркви і без яблук. Такий ось мій. Ви шукаєте в інтернеті і робите на свій смак. Рецепта немає, я роблю все так, як я роблю. Швиденько, на, на око, можна так сказати. Посолю, поперчу, оцету проварю його, десь годинку я буду варити. Випарю рідину, буду випарювати рідину. Побачила цікавий спосіб Ну, зараз не знайду. Побачила цікавий спосіб, таким друшлячок опускаєте і чашкою вибираєте рідину звідти, щоб довго не викип-, не ви-, не викип'ячувати. Оце таким способом. Все, дівчатка, я займаюся. Ще зустрінемось. Зараз сходимо наберем. Я вже соус у мене вариться базиліковий. Думала залишити на салаку, але бачу, що на городі поспіли знову, то зараз ці всі, що залишилися, перероблю на, на томат. Скільки амброзії тут у нас. О, так, прийшла. Ну, вже в мене основна маса роботи зроблена. Це мені на один раз. Поклала його в сарай, отак на ганчірочки, бо щоб у квартиру не нести, щоб не заводилися мухи, щоб не воняло, не псувалося. Це в мене воно ніч полежало, і я його зразу переробляю. Хоча за ніч теж ніч тільки полежало, в принципі, ну ніч жарка була, то є зіпсовані. Ось буду викидати. Тут у мене все поруч, прийдеться ще прийти, ще я сьогодні ввечері назбираю і принесу сюди, положу, хай доходять, бо печуться дуже-дуже. Така спека неймовірна. Все, дівчатка, працюю. Стою й думаю, ну воно тобі нужне. Знову понасаджували, але якось так звикла. З вісімнадцяти років заміжня, то ні, ні одної банки не брала ні в мами, ні свекрухи, помідорів чи огірків, чи чого, все своє, ні картоплі, нічого. Це зараз ми садимо свекрухи картоплю, вона обробляє. Ну, ми садимо, полоть вона не дозволяє нікому, тільки сама їй, як скажімо, їй доставляється задоволення, приносить, і вона, ну, займається цим час. Розплановано, в неї такий тайм-менеджмент, то вона нікому не доручає, щоб, не дай Бог, не порізали. Ну, спасибі, що так. Ну, а в мене є чим гратися самі. Ніби не багато й садила, а багатенько. Ну, вже вони, дівчатка, псуються, багато вже почорніли, в нас у багатьох людей вже повикидали, позривали. То потрібно переробити те, що є, бо не буде можливо і на томат. То треба це зробити. Мабуть, осінніх не буде, якось в'язі немає. Перші оці появилися, саме на я ранні збираю, і все. Деборау теж раз появилося те, що появилося, і все на тому.
Думаю, чи робити аджику. У мене прошлорічна і позаминулорічна. Я, мабуть, аджики не готуватиму, а томатну, а томатну пасту зварю. Ой, вітерець якийсь піднявся, але він гарячий, він зовсім не дає продиху. Такий, дівчатка, вихідний, вихідний в роботі. Зараз гря... зайдемо на грядочку, глянемо, що тут. Якби переживаю, не попікся мій перець красивий, то потрібно буде його на тижні, мабуть, рвати. Не бачу, що знімаю сонце, обірвати і щось з ним зробити, бо жалко, як попечеться. Ну, та ніби нічого, ніби нормальний. Красунчик мій перчик. А з помідорами отаке. Якийсь новий сорт у мене з'явився, не знаю, чи це свекрушин. Ось такі сливки. Вони тугенькі, такі транспортабельні, то я чоловікові нарвала, він з собою на роботу взяв. Потрібно буде на сімена залишити собі такого. Так, ну тут ось буквально день-два не було цього червоного. Перчику вже став червоніть, як говорять, там біологічна і технічна стиглість, то вже він наливається на сонечку такою поживою, соком. Ось говорила я за деборау. Деборау є, але їх якось дуже мало. Потрібно ввечері попідв'язувати ще. Вже не пасинкую, бо що тут пасинкувати, псується, вже фітофтора нападає і в мене. Бачите, немає цвіту. Все. Палки великі, а нема чому підв'язувати, бо далі не росте. Ну та нічого. Вистачить і цього. Похвалилася, що немає жуків, так вони стали нападати. Це ходимо з синочком, визбируємо їх паразитів. Он там уже в мене баклажанчик є. Причепився один. Теля якась нападає, все якесь таке неправильне. Ну, зберу, щоб йому не йти. Дивись, паразит. Сидить і їсть. Уже тут смерть тобі щас буде. Ну, як така жара буде, так посохне все. Ось дивіться. Вже і в мене фітофтора. Все це потрібно буде вечором, я буду збирати, прийти з відром і повиносити. О.
Так. А можна ніяк все без, без справ залишати, без нагляду. Огірочки, що тут сходяться, після цибулі посіяли ми. Так, треба зірвати якийсь, щоб не, не ламав. Ну, це ж таке велике, а толку з нього. Що ж, чи земля така, чи це сорт такий. А ось який. Це найбільший у мене помідор в цьому році. Ось такий, як моя рука. Красивезний. Кілограм точно є. Ні, знайшла ще один рожевий, самий більший. Таким помідором можна наїстися. Я люблю такі помідори робити салат. Майонез з чесничком давленим і отакі рожеві помідори. Ну теж, бачите, такий не дуже, не дуже гарний. Огірочки вже сохнуть, то треба збирати. Син дуже мене любить. Помідори не їсть, а огірки їсть. То зараз назбираю, бо я тут не донесу його. Пришлю його, хай забере оцей урожай. Це на вечір йому буде огірочок, а я собі зроблю салат з помідорів. І їсти не хочеться в цю жару, але потрібно їсти. Мабуть, зроблю яєчню з помідором, шакшуку цю і, і салат. Швидше за все, мені буде й на сніданок. Борщ є, перець фарширований є. Все є, би тільки їли. Ну, як жара, так не дуже й хочеться. Ой, заходжу в під'їзд. Спішу з усієї сили, поки вариться мій томат, дов'язати рядочок. Бо два дні не, не брала до рук цей процес. Ну, дуже в мене таке було мало в'язання, бо занапастили мене помідори. Ну, ви вже Це побачите в цьому влозі. Ось хочу дов'язати хоч рядочок, щоб приступити до зйомок. Бо незручно. Спиці номер два з половиною, то в'язання в мене таке повільне. Ну, я насолоджуюсь, насолоджуюся кожною петелькою, пряжа відмінна. Хотіла дов'язати цей моточок, щоб уже такий в мене був результат, що зв'язала моточок, але трішки не дов'язала. Ну, то не страшне. Мені не на марафон, в'яжу задоволення. Хотілося б, звісно, більші результати, але для мене це добрі результати, в залежності від того, скільки я іншої роботи переробила за цей тиждень і на роботі, і вдома, то результати гарні. Ось, що в мене виходить. Зараз приступаю до зйомок. Дякую, синочок, що ти зняв. Показую, дівчатка, як, ану, синочок, підійди. Отак мені, о, над каструлею. Отаке ситечко. У мене друшлак, сито. Отак, оп, о, отак тримай. І бачите, тут збирається вода. Я википляє, википає в мене томат. І щоб довше його, довго його не кип'ятити, я отак, тут збирається, бачите, просто ця юшечка з соку, то я її отак збираю, щоб довго не, не виварювати, щоб осталася така гуща. І швидше воно, ну, годину у мене воно вже кипить. Як не крути, раніше не буде. То зараз дозбирую оцю всю юшечку, оцей сік. Що тут у мене ще можна його достати? Що можна дістати трішки? Оп. Гарно так. О, вже все ми вибрали. То тепер, дай, синочок, дякую тобі. Тепер така появилася в мене гуща. Воно густеньке. На тій стадії зараз додам сіль, сахар, сіль, цукор, оцет і олійки. Ну, за смаком буду дивитися. Перець, горошок, лавровий лист додам. І ось у мене тут така субстанція: змелитий базилік, часник і гіркий перець, і солодкий перець. Я велику солодку перчину додала сюди, бо люблю перець, то додаю. І буде готовий наш соус.
Ось такий вигляд має цей соус, дівчата. Аромат нереальний стоїть. Ще трішки отак ніби юшечка є, бачите, але вже починає отак булькати. То я думаю, на цій стадії зараз я, поки стерилізуватимуться в мене банки, трішки ще проварю. Додала все, зробила я на смак, щоб більше він був солоденький. Хто як подобається, кому як подобається. І додала олійки. Ось такий він. Він же ж постоє ще загусне, то тільки випарується вода, буду закривати. Ну, хвилин ще десять це максимум. Ой, краса. Ось що в мене вийшло з соусом. Це таку баночку зробила, понесу свекрусі, хай попробує. А оцю буду їсти сама. Зараз смажу картоплю. Син попросив картоплю фрі, то буде гарно цей соус. Оце такий вихід. Ну, мабуть, ще я зроблю, дівчатка. Та не мабуть, а зроблю. Добуду свекрухи базиліку і зроблю. Ну, на цьому все. Будемо вечеряти, і нарешті я доберусь до в'язання. Хоч трішки так хочеться. Консерву, дівчатка. Я все по-своєму. Миска чиста. Це я так хлором її обробляла, доместосом так нанесла. Поки взяла мочалочку, воно так мені з'їлося. Обробляла після томатного соусу, то таке, ну, взагалі погано, мабуть, чутно. Налила олії, підсмажую цибулю і додаю салаку. Таку я взяла велику. Ще трішки так її обсмажу. Залью томатним томатом, меленими помідорами, скажімо так, і буду готувати далі. Оце такий мій нехитрий рецепт. Зараз трішки вимкну. Не люблю в'язати по ем ка і не люблю консервувати по рецептах чи готувати щось. Вже так готувала, знаю. І кожен рік така в мене нова інтерпретація. Цього року я не буду додавати сюди моркви, бо моркви якось малувати, вона така тоненька. Думала спочатку перемолоть її на м'ясорубку, бо терти там заморишся, кілограм натерти. А потім вирішила, навіщо я буду переводити моркву, скажімо так, виривати, хай вона росте до осені, щоб була морквина нормальна. Як я буду варити борщ і додаю оцю консерву, я все одно ж роблю окремо засмажку буряк, цибуля, морква, то чого я буду ось таку двойну роботу робити і Трішки зекономлю моркву, якої в цьому році малувато. Ну, в мене якось щороку її не дуже. Оце, дівчатка, так, обсмажу ще трішки цю салаку. Моркви не буде в мене, просто заливаю його тоді томатом меленим, помідорами мелитими з кісточками. І буду тушкувати. Тушкувати, потім дістану цю рибку, обберу, витягну хребет. Воно все одно там розвалиться, що, що куди на частини. Додам солі, перцю, оцту. Олійка вже в мене тут є. На олії смажиться. Оце така буде моя консерва. Приправки і все. По-бистрому. От така я. Ви за мною не повторюйте, дотримуйтесь рецептів, бо люди є, щоб ну, там все було до грама, до всього, так як і в'яжуть, до, до е, щільність вирахувати. Ну, я така не перфекціоністка, то в мене оце таке. Кругом бігом, але все виходить, не зриває і смачно. Посолила, залила і хай тушиться. Перець буду додавати вже в кінці, мабуть, щоб не цей <laughs> не втратив свої аромати. Ще я викинула, десь я тут бачила, маленька гілочка в мене базиліку залишилася, я додала його сюди. Це тепер закипить, перекручу і хай потихеньку воно, ну, можливо, годинку тушкується. Хоча я хребет буду діставати, бо говорять, там довгенько, щоб розімліли кісточки. Ну, в мене як не мліли, все одно вони не розімлівали. Був рецепт, що обсмажувати у, у борошні рибку, відділяти потім від філе. Ну, в мене такий лінивий, я все, я ж говорю, по-швидкому. Що, справилась я з консервою, шість півлітрових баночок у мене вийшло. Ось така густенька. Додала я ще трішки базиліку, так гілочками не різала, можливо, тоді як намазувати чи насипати, воно викинеться. Але мені дуже подобається базилік до борщу, то мене це влаштовує. Так, виключаюсь, бо засвічує. Ще сонце, спека неможлива. Я на кухні. Ну нічого. Як говорять, літній день рік годує, то справляємося.
Так, на роботі є робота. Вже відцвів своє цей кущ, петунія чи сульфінія була, вона гарно цвіла, обривала я коробочки, ну вже час їй підходити. І мені потрібно щось посадити у цей горщик. Ну, друзі швидко приходять на допомогу. Поки буде ще хризантема, щоб посадити у цей горщик, то мені подружка напатрала чорнобривців. Зараз буду пересаджувати. Ось такий букет шикарнючих чорнобривців у мене є. Моє завдання пересадити. Хай трішки спаде жара, і я за будинком пересажу його в той горщик, бо у мене воно біля вивіски, біля дверей стоїть, щоб було красиво. Аромат нереальний стоїть. Як я їх люблю, ці красивезні чорнобривці. Зібралася перезняти на більші спиці, не можу знайти, обшукала все. Де мої спиці? Ну, не знаєте, як на самому видному місці. Тоді я згадала, я ж в'яжу цей процес четвіркою цією. Ну, що робити? Розвела процесів спиці, тепер не вистачає спиць. То я зараз перезніму швиденько на китайські четвірочки. В'язати ними не дуже зручно, бо тупуваті, якось слабо підгортає, підхватує петельку. Я зараз перезніму, швиденько зв'яжу шапку і потім продовжу в'язання цієї кофтинки своїми спицями. І дійшла я висновку, що мені потрібна ще одна пара спиць четвірки, ну вже я б як купувала б зараз, я б купила б е, спиці отакі Knit Pro Mindful, Mindful, здається, оці з... У мене вони одні єдині. Ось такі. Зараз, як знайду коробочку, покажу вам. Ну, ви, я думаю, в темі. Тут е, такий в мене процес почала спонтанний. Захотілося мені, надихнулася в Pinterest сукнею, сукнею. Це в мене бавовна, дарувала мені її Світлана з каналу Світлана В'язання для душі. Я її змотала у, в один моток такий і почала в'язати сукню. Ну, це таким буде, хай як я вже подивлюсь, що воно у мене буде виходить, як моя задумка справдиться, то я вам обов'язково покажу це все. Ну, поки що це буде мій такий секретний процес, бо Коли він буде, не знаю. Зараз подов'язую всі свої недов'язи в ес пе, а потім сезонні речі. Хоча ця, ця сукня підійде і на зиму. Це бавовна. В основному ми зараз якісь такі зустрічі проводяться вдома. Хочу сукню до короткого рукава, ну, щоб вона така була темненька, з коротким рукавом, до коліна. Ну, все побачите, дівчатка, такий графітовий колір, трішки темніший він реалі, чим передається зараз у вас, бо засвічує ще сонечко. То це такий мій процес.